Мені на роботі дали для тебе запрошення до табору, який знаходиться біля краси чудових гір.
І на що ти мені натякаєш?
Я не натякаю, я кажу прямо, ти йдеш до табору.
Але я не хочу нікуди їхати.
Завтра о вісімнадцять у тебе потяг, збирай валізу.
І нащо мене сюди відправили, і вдома непогано сиділося. А що ви тут робите?
А ми тут малюємо.
Ну, а ви що робите? Граємо в футбол. А ви?
А ми читаємо книги.
А взагалі, дивись, що ми можемо.
Bing, bing, bang, dum, bum, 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 bum. What's going on? Ding, ding. Crazy. Ding, ding. Bam, bam. Crazy. Ding, ding.
Це було неймовірно. Все не так погано, як я думала. Все ж таки я не пожалкувала, що сюди потрапила.
У нас ще багато чого попереду.
Це буде неймовірна зміна.
А знаєте що? Ми всі такі унікальні і драйвові. То може ми назвемось Фенікс?
Так.
Хто посміє наблизитися до моноліту, давнього стража вічності?
Де я? Чому я тут?
Поліна, ти прокинулась, у нас мало часу. Ми знаходимося на планеті Зета дев'ять, в центрі древнього міста. Це місце зберігає найбільшу таємницю Всесвіту – моноліт.
Моноліт? Я нічого не розумію.
Пішли, покажу і розкажу. Моноліт – це давній артефакт, що зберігає знання всього Всесвіту, але щоб його відкрити, треба пройти через випробування, які можуть змінити твою долю.
І чому саме я? Невже ніхто інший не міг це зробити? Бо ти слабка ланка, Поліно. Ти завжди сумнівалась в собі. Думаєш, що зможеш пройти це випробування?
Роботи-стражі, вони захищають моноліт від тих, хто не гідний.
Я не здамся. Якщо це мій шанс довести собі, що я здатна на більше, я спробую.
Round one, fight!
Все одно ти не зможеш, ти завжди боялась зробити перший крок.
Ти довела свою мужність, але найважливіше випробування ще попереду. Ти повинна подолати свій страх.
Я більше не боюся тебе. Ти лише частина мене, мої сумніви, але тепер я знаю, що можу бути сильнішою за це.
Ти впоралась, Поліна, тепер моноліт відкриє всі свої таємниці.
Вітаю, Поліне! Ти подолала свої страхи і довела, що гідна. Тепер ти хранитель знань Всесвіту.
Тепер ми можемо змінити майбутнє.
І нехай світло знань осяє ваші шляхи.
Діти приїхали до табору після довгої дороги. Втомлені та виснажені, вони вирішили відпочити. Як тільки їхні голови торкнулися подушок, вони занурилися у глибокий сон. У глибоку ніч, коли повний місяць освітлює табір, вожаті вже давно бачать сни. Але не всі заснули мирно, бо на світ виходять вони – джунгарики. Вони малі та в той час дуже сміливі та розумні істоти, які кожної ночі борються з кошмарами дітей, щоб ті спали спокійно та бачили лише приємні сни. Вони прокинулися на сьомому поверсі. Це перший етап їхньої нічної подорожі. На цьому поверсі весь простір заповнений маленькими страшними монстрами, що змушують дітей боятися. Але наші джунгарики вправні художники. Вони беруть у руки свої чарівні олівці та малюють кольорові ілюстрації, які оживають та проганяють монстрів геть. Тут джунгарики зустрічають справжній лабіринт із дзеркал. Кожне дзеркало спотворює відображення і лякає. Проте джунгарики вправні атлети, вони швидко знаходять правильний шлях, а їхня швидкість та витривалість допомагають здолати всі перешкоди. На п'ятому поверсі джунгарики зіштовхуються з великим монстром, який краде добрі сни. Але у них є магічні інструменти, якими вони вправно малюють нові образи та повертають радість і спокій дітям. Тут зла мелодія заповнила весь простір, що викликає страх у кожного, хто чує її. Але джунгарики талановиті музиканти, вони швидко виправляють ноти і перетворюють моторошні звуки на приємну колискову. На цьому поверсі всі монстри розмовляють іншою мовою, якою джунгарики раніше не знали, але вони дуже допитливі і швидко опановують нові знання, домовляються та відправляють їх у довгу подорож далеко від дітей.
І ось найстрашніший поверх, на якому вожаті, які будять дітей та не дозволяють снам залишатися надовше. Але джунгарики дуже слухняні та уважні, вони переконують вожатих, що можна ще трохи поспати, поки всі діти бачать приємні сни. Переконавшись, що всі сни в безпеці та ніхто більше не потребує допомоги, джунгарики повертаються до своїх кімнат і засинають солодким сном, знаючи, що вони виконали свою місію.
Ви не повірите, який я неймовірний сон бачила. Я була джунгариком, і разом з іншими ми рятували сни від монстрів.
І я. Ми перетворили злі мелодії на найкращі колискові. Це було так реально.
А ми зустріли монстрів, які говорять іншою мовою, але ми швидко вивчили її і прогнали її геть.
Ви всі так яскраво розповідаєте про свої сни, але що, якщо це були не прості сни? Що, якщо ви справді стали командою джунгариків, яка допомагає іншим боротися зі страхами?
Ми тепер справжня команда джунгариків. Ми будемо допомагати один одному і далі.
Колись давно в густому далекому лісі жив собі мудрий старець. Він мав дуже багато знань про природу та ліс. Він часто полюбляв гуляти по горах та ділитися своїми знаннями з деревами. І щоб подякувати, дерева вирішили подарувати йому дещо особливе. Вони зібрали всі свої сили та створили шишки, маленькі, але повні енергії. Кожна шишка несла в собі якусь історію, урок або секрет природи. Старик неймовірно здивувався такому подарунку та вирішив за допомогою шишок навчати людей любові до навколишнього середовища та жити в гармонії з природою. З часом шишки стали як зв'язок між людьми та природою. Люди почали збирати їх та вірити, що кожна шишка принесе їм вдачу. Ось так і з'явилося невеличке містечко в Карпатах Круті Шишки, в якому люди завжди відносилися з повагою до природи завдяки шишкам.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, на гору йти не гріх. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на
На вулиці був останній теплий вечір. Денис повертався додому, тому що завтра потрібно вже було готуватися до школи. Перше вересня знову, улюблені однокласники, вчителі, котрі постійно забирають телефони, багато-багато уроків і рефератів. Це все те, що чекає Дениса протягом усього навчального року. І тут Денис засинає, але, на жаль, його сон порушив сильний стукіт у двері. Він перелякано прокинувся, підбіжав до дверей і, звісно, не послухав тата і маму, відчинив незнайомцям двері.
Доброго дня! Вас звати Денис? До нас надійшла інформація, що ви дуже не хочете потрапити до школи. Наша організація називається «Антинавчання». Пропонуємо тобі об'єднатися і створити спільний альянс. Нереально крутий двіж, щоб не потрапити до школи і відпочити десь далеко-далеко від неї.
Так, стоп! Я не розумію, хто ви, що ви і як я це все батькам поясню. Ні, я так не можу, вони будуть за мене хвилюватись, якщо я кудись зникну і їх не попереджу.
Ми не проста організація, все дуже гарно організовуємо, що буде знати ваша школа, буде знати ваші батьки і навіть ваш пан мер Кличко. Все дуже просто. Твоє завдання – якомога більше зібрати людей, щоб ви усім разом поїхали подалі від навчання. А наше завдання буде зробити все так, щоб вам нереально сподобалось, і батьки будуть надзвичайно задоволені. У тебе є на все про все один день. Час пішов. Зустрічаємось опівночі.
Денис був у паніці, не розумів, що відбувається. Він не міг знайти пояснення цьому, що трапилось. Він ходив, розповідав друзям, друзі з нього сміялись і казали, що не можуть ніякі чужинці прийти о дванадцятій ночі і запропонувати поїхати на відпочинок замість навчання. Але він не зупинився і намагався знайти людей, котрі з ним поїдуть.
Дівчата, дівчата, привіт! У мене є до вас чудова пропозиція. Не хочете зі мною поїхати замість школи відпочити на початку осені зовсім скоро?
О, це було б непогано, але як це все організувати? У нас вже починається навчання, наші батьки точно нас не відпустять.
Так, дивись, до мене вчора вночі прийшли дядечки в чорному і запропонували це все організувати і дали мені один день для того, щоб я назбирав людей.
Ха-ха, Денис, що ти з'їв? Зіпсований йогурт, як... Які дядечки? Яка ніч? Ти що, фільми передивився?
Та я вам правду кажу, чесне слово. Хлопці, ну почекайте, ну хоч і ви мене вислухайте. Я думаю, ви мене зрозумієте і повірите мені.
Привіт, Денис. Що у вас тут трапилось? Що у вас тут за суперечка?
Та ні, в нас не суперечка. Просто я намагаюся дівчатам запропонувати поїхати класно відпочити і подвіжувати у дитячий табір, а вони мені не вірять.
Та ми не в це не віримо. Він розповідає, що до нього прийшли дяденьки в чорному і запропонував організувати цей відпочинок і дали йому один день для того, щоб він знайшов людей.
А, ну ясно, я зрозуміла. Денис, давай якось іншим разом. Я бачу, чи ти на сонці перегрівся, чи дійсно з'їв зіпсований йогурт.
Та ну годі вам, я дійсно не брешу, це все правда. Ну хлопці, дівчата, ну мені треба людей назбирати, щоб поїхати.
Денис був настільки схвильований, що не знав, що робити, щоб зацікавити людей, своїх друзів, поїхати разом з ним на відпочинок. А час все йшов його, до нього знову приходять вони, представники тої самої організації.
Добрий день, як у вас успіхи з пошуком людей? Чесно, я не знаю, що робити. Це все дуже важко. Порадьте мені щось таке, щоб я зміг усіх-усіх зібрати. З мене сміються і кажуть, що я дурачок. Це все залежить тільки від тебе. Саме ти можеш їх тільки зацікавити. Наше завдання прослідкувати за цим усім. І я сподіваюся, ти виконаєш все. Наступна наша зустріч це буде остання, коли ти або впораєшся, або нам доведеться прощатися. Ну все, мені капець. Я нічого не встигну зробити. Допоможіть мені, будь ласка.
Денис, Денис, прокидайся, ми вже приїхали. Нам зараз виходити через п'ять хвилин. Нас вже чекають вожаті на пероні, а ти ще навіть не зібрав речі.
Так, стоп. Який перон, які вожаті? Я ж мав виконати завдання збирати людей в табір, тому що мене б забрали у чорні дядечки.
Та годі тобі, це всього лиш був сон. Ми зараз вже доїжджаємо до чудового табору Карпати і будемо тут класно і весело відпочивати протягом двадцяти одного дня.
Наступна станція Карпати. Вихід на праву платформу. Не забувайте власні речі.
Хух, нарешті приїхали. Така гарна природа, стільки дітей тут. Зараз нас розселять і підемо до кімнат відпочивати.
О, привіт, давай знайомитися. Я Артем, а тебе як звати?
Я Даша, ось чекаю, поки скажуть, куди йти.
А тобі скільки років?
Мені шістнадцять, а тобі?
О, це класно, ми будемо в одній кімнаті. Ходімо зі мною, я допоможу та покажу, куди йти.
Настала ця мить, коли ми нарешті всі об'єдналися у велику чудову команду. Але в нас попереду ще було багато-багато завдань. І одне з них, яке для нас важко вдавалося, придумати назву нашої команди.
Ну, в мене варіант «Динамо».
Ну, назву команди «Динамо» це класно, але, на жаль, ми не футболісти, і вони трішки не підходять для нас.
А давайте назвемося командою «Тандем». Ні, тандем має бути один і неповторний.
Ну, в кого є якісь варіанти, а то ми вже думаємо майже два дні і досі не можемо визначитись.
Хтось там, до речі, розповідав, що йому снився класний сон про відпочинок, про якусь мафію в темних окулярах. А ну запропонуй щось, можливо, буде цікаво.
Точно, в мене є ідея. Давайте назвемося командою «Альянс». Це коли безліч людей об'єднуються задля досягнення спільної мети.
Тоді супер. Я бачу, немає людей, котрі проти цієї назви. Тоді ми називаємось командою «Альянс».
Перші знайомства, нові враження – це завжди згуртовує нас та робить більш близькими один до одного. Табір – це коли двоє однокласників, які не спілкувались у школі, можуть стати дуже близькими один до одного за ці три тижні, які ми проведемо тут.
Так завтра візитки нічого ще не придумали, часу мало.
Так, потрібно зібрати усіх разом. Ми сила. Кожен щось запропонує, і ми будемо мати якусь картинку нашого виступу. Ну, дівчата підготують танець, хлопці знайдуть реквізит. А ще хтось напише сценарій. Підходить всім, так?
Надзвичайне голосування. Прошу голосувати, колеги, прошу підтримати. Браво!
Так, рішення прийнято. За двадцять шість. Утримались нуль. Проти також нуль.
Ну що, тоді побігли щось готувати?
Хух, бігали туди-сюди, втомились, але нічого, зато весела движуха.
Так, що у вас там, дівчата, з танцем?
Та ніби готово, можемо разом усі станцювати.
О, взагалі супер, ну що, Альянс, покаже, на що ми здатні?
Wish I could shut my playboy mouth. Oh, oh, oh. How to turn my shirt inside out, inside out, right. Control your poison, babe. Roses are thorns, they say. And we're all getting hoes tonight. Oh, oh, oh. What, what, go in on all I love this record, baby, but I can't see straight anymore. Keep it cool. What's the name of the club? I can't remember, but it's alright, alright. Just dance, gonna be okay. Just do, just dance. Just do, just dance. Gonna be okay. Just, just, just dance, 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 just, just. When I come through on the dance floor, checking out that catalog. Can't believe my eyes, so
Ми команда! Альянс! Наш девіз!